Знов, знов прийшов з тим чортом і записує, що я казала.
А.
Дрочиться. Такого ще не бачила такої дитини. Книжки в руки не бере.
Добрий день, трудягу.
Mm.
Комсомольцям привет.
Да. Кажу, дуростю займаєшся, книжки не відкриваєш. Ходи, фотографіруй цілими днями.
Здравия желаю, полковник.
Як дурачок. Стало шкіриться і фотографірує. Mm. Mm. Що, книжку відкрив чи щось? Mm.
Не, лучше так.
Да.
Не.
Захищається за Тетяну, я кажу, Тетяна маму обіжала. А вона чого прийшла на кладбище обзивати? Там люди віддихають, а вона прийшла Таню обзивати. Бач, кажу, побив твою маму, що сотрясіння мозгов було, і ти за Таню захищаєшся. Бач, яка дитина.
Чертяка.
Mm. Mm.
Це так смішно в телефоні виглядає.
Mm, сміх.
Це так смішно.
Mm. Да. Шкіриться, що ти розказуєш, шкіриться лопає. О, синочок. А? Дурна мама, дурна. Ага. Ага.
Угу. Ой, що там казати? Я думала, що Коля хороший, за тобою тягне, а він за Ваську і за Тетяною. Ой, я зараз запишу, запишу, розказати ще, як, показати ще, що ти на сестру татину кажеш. <laughs> Дід хороший, Таня хороша, і тато хороший. А ви всі не хороші.
А я. А я.
Ти що будеш робити сьогодні?
А бандитка.
Там нема маліни викопати нам. Куди ж до нас їхати?
Де, красти воно вже починає.
Є там що лиш патики, воно нічого не родить. Там п'ять зерен на стебло. Ти нічого там ще не садила на тій градці? Ой. Так само двадцять чи що. Я велику пачку купила, то сорок віддала. Він прокрашений був. А цей зелений, бачу, продають в пакетиках, а то була бумажна велика коробка запечатана. Ти молися там, бо це каже мамина молитва, що не лишайся, та книжки там є чи не. Захищайся, захищайся від цих сатанів цих, бо дурні всі, що дід, що цей, сміються над церквою, церкву їм не треба, сміються над бабою, баба ворожків всіх зробила в церкві. тридцять душ, це дід йому роз'яснив, тридцять душ в церкві, всі колдуни.
Що дід розказав? Це ти роз'яснила було?
Це ти з дідом сочи.
Ти мені розказувала, я ж записував, що ти мені розказувала про тридцять душ, а ти на діда наговорюєш.
Я тобі розкажу. Ага. Ей, йди, брехун.
На діда наговорюєш, а ти яка?
А, це йому нема що робити.
Дід, дід даже про це не знав, а вона мені розказувала про тридцять ворожок, а на діда бреше, що він мені казав, а?
Ще... Да. А,
Яка, а бандит.
а.
А бандюга.
Бачиш, книжечки нема відкрити, а дурістю займається.
А бандюга, дивись, а? Не бреше на кожному ходу, на кожному ходу бреше, а?
М.
Все придумає з мухи слона, ти диви.
М.
А от люди, диви, які, а?
От дитинка. Діти в школі вчать уроки, вона взяла до ту коробку і ходить, фотографірує, щось таке дурне займається, як сам якраз.
А, диви. Потім музику ще можна накласти.
М.
Чуєш?
М. От винайдеш з ним кінці, навчиш його, щоб воно в школу йшло, щоб воно десь вивчилось.
Ти. Better Call Saul, Better Call Saul.
Воно собі дрочиться, щось там беркає. Ой, Господі, де такі дурні, що я й не знаю. Наверно, Мішка в Ободівці розумніший від нього десять разів, що йому чотири чи що роки.
Ой, боже. Ти була в тому аду, я звідти вийшов.
А, та.
А так от. Там жесть. Там такі безпорядки, що це можна ко- дру- коні двинути.
М.
Кричить, щось, щось не так, і він вже починає мелити, кричати, бо біда якась.
Ой. Бери псалтиру читай, хоч б тебе Бог захищав від цієї сатани. Оце чорт настоящий росте. Псалтиру казав батька, а субота і неділя лиш можна акафисти, а то псалтири треба Євангелію читати. Не дивись телевізор, то я е, читай, молися. Бо нападає нечисте на тебе то. А. Ну давай, потім позвонь. Пока.
Альфредо позвонив своїм бандитам. <laughs> Це той самий Альфредо з Америки.
Ой.
Все, поговорили, теперь work. Плотный work. Не отвлекаемся, долбарики, не отвлекаемся. Плотный work. Сейчас бабка буде воркать.